Добрий вечір, намасте. Я вам обіцяла показати розвантажувальне положення при будь-яких болях в спині від занять або від важкого робочого дня. В вісімдесят-дев'яносто відсотків випадків це положення допомагає, але іноді воно не допомагає. Тоді треба підбирати інші варіанти. Це від самого розповсюдженого болю. Мені допомагає і багатьом моїм клієнтам, які ходять до мене на онлайн і давно не займалися, і потім в них щось болить, щось тягне, їм також допомагає. Я показую з диваном, ви можете взяти стілець або будь-яку журнальний столик, будь-яку поверхню, яка підійде вам, щоб був кут дев'яносто градусів. Ми закидаємо ноги на поверхню. Кут повинен бути дев'яносто градусів. Після того, як ми закинули ноги, ми відтягуємо поперек, відтягнули поперек, відтягнули, ось це можна руки вгору підняти, вклали лопатки. І після цього ми відтягнули потилицю, вклали. Коли ми гарно вклали спину, опускаємо руки, розслабляємось і лежимо від п'ятнадцяти хвилин. Іноді, коли мені було дуже погано, я могла і годину вмикати медитацію, кіно, музику. Найкраще це увімкнути медитацію і так поспати. Це для мене найкращий був варіант, після цього було завжди легше. Ось так гарненько притиснулись і розвантажуємо свою спину. Я сподіваюся, що ви будете використовувати мої поради. Пишіть в коментарях, чи вам допомогло це розвантажувальне положення. Намасте! Мене звати Катерина Кирилова, я інструкторка з адхо-йоги, динамічної йоги українського походження.